Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
16 липня, перша ночі, Ізюмський район, село Липчанівка, фермерське господарство. Внаслідок обстрілу горіла складська будівля. О 23:46 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіли господарча споруда, 9 приватних будинків. О 23:30 в селі Кіндрашівка Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджені 6 приватних будинків. Травмовані 52-річний чоловік та 51-річна жінка. О 18:18 в селищі міського типу Білий Колодязь внаслідок обстрілу КАБ-3 УМПБ Д-30 горіли конструктивні елементи двох господарчих споруд. Пошкоджено 6 житлових будинків. О 18:05 за межами села Березове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на відкритій території. О 13:37 в селі Руські Тишки Циркунівської територіальної громади внаслідок мінометного обстрілу горіли приватний будинок та дві господарчі споруди. Опівдні в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів ліс.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 39 оперативних виїздів.
Рятувальники ДСНС загасили 6 пожеж, які виникли внаслідок військової агресії російських окупантів. В Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області удари прийшлись по приватному сектору та природних екосистемах на відкритому просторі. Загалом горіли 2 приватні будинки, 5 господарчих споруд, більш ніж 1,5 гектари сухої трави. Пошкоджено ще 28 приватних осель. На щастя, без жертв і постраждалих. Одна з найбільших пожеж сталася в селі Руські Тишки Циркунівської громади, де ворожі снаряди підпалили приватний будинок, дві господарчі споруди та сухостій навколо них. Загальна площа горіння склала 250 квадратних метрів. Також велика пожежа сталася у селищі Білий Колодязь Вовчанської громади, де горіли конструктивні елементи двох зруйнованих господарчих споруд та господарське майно на площі 120 квадратних метрів. А в селищі Куп'янськ-Вузловий Куп'янської громади окупанти спалили приватну оселю площею 80 квадратних метрів. Крім того, вже після опівночі російські терористи вдарили по фермерському господарстві у селі Липчанівка Кунєвської громади на Ізюмщині, підпаливши складську будівлю на площі 600 квадратних метрів та суху траву. Рятувальники успішно ліквідували всі пожежі, часто працюючи під загрозою повторних ворожих обстрілів. О 23:35 куп'янські рятувальники виїжджали на обстеження території села Кіндрашівка Кіндрашівської громади, щойно враженою ворожою артилерією. Внаслідок обстрілу постраждало дві особи – 52-річний чоловік та 51-річна жінка. Виявлені пошкодження 6 приватних будинків. За добу зафіксовано 14 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 19 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 59 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують просування ворога.
На Харківському напрямку загалом відбулося 18 бойових зіткнень. Бої точилися біля Вовчанська та Глибокого. Ворог активно задіював для підтримки штурмових дій авіацію. На Куп'янському напрямку кількість атак вчора склала 5. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.